Що потрібно зробити, аби Путін взагалі реально задумався про мир? То на це питання відповів директор ЦРУ Вільям Бернс. Він прямо каже, що Путіна треба змусити втрачати, інакше він не зрозуміє. І це не просто слова, він знає, про що говорить, бо сам працював в Росії та знає, як там все влаштовано. Справа в тому, що Бернс, який був послом США в Росії, а потім очолив ЦРУ, розповів про свій досвід у роботі з кремлівським режимом. Ще в 2021 року він літав до Москви, щоб спробувати відмовити Путіна від вторгнення в Україну. Але, як ми знаємо, той вирішив інакше. За словами Бернса, Путін – це людина, яка живе на контролі, залякуванні і підозрі. Він постійно шукає слабкі місця в інших, щоб їх потім використати. Але, як вважає Бернс, його слабке місце, тобто Путіна, це втрати. Щоб змусити Путіна погодитися на переговори, США і союзники мають зробити так, щоб Росія продовжувала програвати. Тільки тоді Кремль зрозуміє, що час не на їхньому боці, хоча зараз вони впевнені в зворотньому. Бернс також нагадав, що нова адміністрація в США має забезпечити Україні достатньо підтримки, ну щоб мирні переговори не відбувалися на умовах Путіна. Це останній його, до речі, публічний коментар перед тим, як він залишає посаду директора ЦРУ. Станеться це після інавгурації Дональда Трампа. Бернс нагадує, що з Кремлем не можна вести переговори на рівних, бо Путін розуміє тільки мову сили. І якщо Росія не буде програвати, жодні угоди не матимуть сенсу. І хочеться ще вірити, що те, що Бернс відкрито говорить про таке, дає нам надію отримати більше підтримки від наших партнерів. Путін давно живе в ілюзії, що він всесильний, але як тільки починає втрачати, відразу видно, як система тріщить по швах. Це дуже важливо не тільки для України, а для всього світу, щоб подібні режими не могли диктувати свої умови просто силою.